Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні триста дванадцятий день війни, друге січня дві тисячі двадцять третього року. Я нагадую, що ворог щодня атакує територію України різною зброєю. А також активна атака розпочалася ще тридцятого грудня, і по території України було випущено шістнадцять безпілотників. тридцять першого грудня відбулася масована атака. Ракетна атака, було збито дванадцять ракет із двадцяти випущено. першого січня сорок п'ять шахедів було збито українською збройними силами, українською П П О. І сьогодні, другого січня, було знищено сорок один безпілотник і одну авіаційну ракету. Скільки ще будуть тривати такі обстріли території України та коли у ворога закінчиться зброя, сьогодні ми поговоримо у Владислава, з Владиславом Селезньовим, військовим експертом і колишнім речником Генштабу Збройних сил України. Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Останнім часом, останнім часом українські чиновники заявляють про те, що закінчується зброя у Росії. Напередодні ще Нового року була заява від міністра оборони України, а також і була від голови української розвідки про те, що зброя закінчується, особливо ці крилаті та авіаційні ракети у Росії. Але ми побачили тридцятого, тридцятого грудня атаку, тридцять першого ракетну атаку. І сьогодні два, дві ночі поспіль українці не сплять через тривоги, через атаку безпілотниками, шахедами. Скажіть, будь ласка, коли вони вже використають свою зброю і ми зможемо спати спокійно?
Зброя ракетна у росіян, скоріш за все, закінчиться в досить віддаленій перспективі. Поясню чому. Росіяни й далі будуть використовувати тактику ракетного терору, щоб е, тримати в напрузі фактично все українське е, суспільство, адже інших варіантів тиску на військово-політичне керівництво нашої країни вони не мають. За твердженням генерала Буданова, очільника військової розвідки нашої країни, йдеться там про наступне. Росіяни мають ракети ну, максимум на дві масштабованих ракетних атаки, тобто можемо припустити, що від ста до ста сорока ракет мають в запасі російські окупанти. А можливості оборонно-промислового комплексу Російської Федерації дозволяють їм щомісяця виготовляти близько сорока, максимум п'ятдесят ракет різних типів. Це йдеться і про «Іскандер», і про «Калібри», і про ракети класу Х сто один. Тобто в перспективі для масштабних ракетних обстрілів росіянам потрібно буде щонайменше півтора місяця.
Але ми бачимо на прикладі тієї ракетної атаки, що відбулася тридцять першого грудня вже минулого року, росіяни здійснили ту саму масштабну ракетну атаку, використовуючи лише двадцять ракет повітряного базування, морського базування. Причому вперше росіяни використовували ті самі калібри, здійснюючи їх пуск з акваторії Каспійського моря. Зазвичай то росіяни здійснюють з акваторії Чорного моря, саме використовуючи морські ракети. Маємо розуміти, що над цим кейсом, кейсом створення потужної протиповітряної оборони нам слід працювати і далі, бо росіяни не відмовляться від тактики ракетного терору. А крім е, балістичних та крилатих ракет, ми бачимо, що росіяни продовжують використовувати ракети до комплексу протиповітряної оборони класу С триста, і за допомогою цих ракет вони обстрілюють ті регіони, ті населені пункти, які знаходяться в прифронтовій зоні.
Угу. Ще таке питання, ось буквально теж нещодавно пролунала заява, за даними української розвідки, окупаційна армія може змінити тактику на полі бою. Так, і це питання і до того, що нині відбувається на фронті, так, і як Росія збирається змінити цю тактику, як вона вплине на, на хід війни.
Отже, давайте по порядку. У зведенні від Українського Генерального штабу йдеться, що на територіях, що межують з північчю нашої країни, а також північним сходом, немає ознак формування ударних угрупувань. Тобто, фактично, на території Республіки Білорусь і суміжних з Україною Брянської та Курської і Білгородської областей не зафіксовано потужних військових угрупувань. В першу чергу там йдеться про формування підрозділів так званої територіальної оборони Збройних сил Російської Федерації, але кількість цих підрозділів не дозволяє росіянам мати відповідні, відповідну перевагу на полі бою, тому зараз не йдеться про те, що в найближчій перспективі росіяни на цих ділянках фронту будуть намагатися атакувати нашу територію. Що стосується інших ділянок фронту, то ми бачимо, що традиційно тривають запеклі бої на Бахмутському напрямку, є певне загострення на Авдіївському, Лиманському та Куп'янському напрямках, тобто росіяни намагаються, використовуючи артилерію, ствольну, реактивну, мінометну, чи чинити тиск на наші позиції. Раз за разом вони несуть важкі втрати, але тим не менш не припиняють спроб атакувати наші позиції. В свою чергу, українські сили оборони і далі продовжують тактику е, максимально ефективного нищення ворожих позицій, місць зосередження е, ворожого особового складу, техніки, боєприпасів.
Ми бачимо, що за останні щонайменше дві доби росіяни понесли надзвичайно великі втрати, як на тимчасово окупованих територіях, зокрема на Луганщині, Донеччині, так і на території півдня Запорізької та Херсонської областей. Тобто наші підрозділи діють з виключно ювелірною точністю і наносять ракетно-бомбові удари по розвіданих та дорозвіданих військових об'єктах російської окупаційної армії.
Ще таке питання, от буквально от в ці новорічні дні генсек НАТО Столтенберг заявив, що вважає, що Росія готує нову хвилю, нову хвилю наступу, так, і це пов'язано з черговою хвилею мобілізації. Як ви думаєте, що він має на увазі?
Пані Олена, ми з вами неодноразово в ефірі обговорювали ситуацію щодо підготовки російських чмобіків. Близько ста-ста десяти тисяч російських чмобіків нині завершують етап підготовки до застосування, вони завершують етап бойового злагодження на рівні батальйонів, тобто це буде е, певним міром підготовлене, не на сто відсотків забезпечені та приведені до бойового ладу підрозділу, але тим не менш. сто тисяч – це досить потужне угрупування російських військ. Ми зараз не знаємо достеменно, де саме їх будуть використовувати російські окупанти. Але те, що зараз росіяни е, готуються до наступних атак, ми маємо це розуміти. Чи станеться це наприкінці січня, е, як то проте зазначають чимало наших експертів, чи скоріш за все це стане, станеться е, до лютого місяця, це очевидно, адже якщо особовий склад підготовлений, е, то відповідно його росіяни будуть використовувати за призначенням. Але росіяни зараз вже відчувають той самий брак озброєння та військової техніки. Жива сила противника не здатна докорінно змінити ситуацію на полі бою, якщо вона не матиме відповідної технічної переваги над українськими силами оборони. А очевидно, що можливості оборонно-промислового комплексу Російської Федерації не дозволяють їм діяти настільки ефективно, бо вони відчувають брак і артилерійських боєприпасів, і артилерійських систем, і іншого озброєння та устаткування, яке давало б їм перевагу над українськими силами оборони. В свою чергу, українські сили оборони найповільно, але тим не менш збільшують свої бойові можливості. Вони отримують від наших західних партнерів відповідні ресурси, матеріально-технічні, озброєння, військову техніку, боєприпаси до озброєння. Це ж, відповідно, створює а паритет для українських сил оборони супротив російської окупаційної армії, ну і, відповідно, дозволяє нам накопичити ресурси і резерви для того, щоб і в подальшому продовжувати наші контрнаступальні заходи.
І зробимо висновок, трішки підсумуємо все сказане, а ви далі додасте, якщо я щось із вами сказаного пропустила, але з найголовніше, на полі бою українські війська повільно, але, як я зрозуміла, повільно, але відтісняють все ж таки російські окупаційні війська, попри те, що вони намагаються постійно атакувати територію України. Росія несе шалені втрати, А також нова хвиля, вона можлива, але через брак озброєння і техніки, особливо артилерії, це все під питанням, як я зрозуміла. І а, щодо ракет, то їх мало, але вони у Росії є, а, правда, вже майже закінчується. Я вас правильно зрозуміла?
Так, абсолютно слушні чіткі зауваження. Справа в тому, що війна триває. Ми не маємо права недооцінювати противника. Путін використовує всі наявні у нього ресурси для того, щоб змусити Україну підкоритися. Але того не станеться, адже і українська армія е, має відповідний досвід та можливості, і шалена підтримка українського народу, дії українського війська, і відповідна е, дієва системна підтримка наших західних партнерів. Всі ці заходи спрямовані на те, щоб путінську армію а. зупинити, а потім в рамках контрнаступу звільнити усі території нашої країни в кордонах дев'яносто першого року. На цьому наголошують усі посадові особи, в тому числі і тих, які ви згадували, український міністр оборони, очільник військової розвідки нашої країни, чимало західних військових експертів, які добре знаються на предметі, який ми обговорюємо. Тому очевидно, що війна буде продовжуватись. Ця війна закінчиться перемогою українського народу, української армії, але зараз, тут і зараз лише питання а, ціни цієї е, перемоги. Ну і очевидно, що тут ми маємо і далі працювати з нашими західними партнерами, адже для усіх нас вкрай важливо мати беззаперечну, повноцінну і е, вчасну військово-технічну допомогу від наших західних партнерів. Бо зброя в сучасному конфлікті, особливо е, з урахуванням того, що нинішня війна – це війна артилерії, тож зброя, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, потрібна у великих кількостях і з достатньою кількістю боєприпасів до цієї зброї.
Невеличке поточнення ще хочу вас запитати. Те, що Україна виграє і на полі бою, і в загальному цю війну, ми точно впевнені. Дякую, що ви ще раз і кожен раз в наших ефірах це підкреслюєте. Але я хочу ще вас запитати щодо найближчих днів. От що буде відбуватися найближчі дні? Продовжиться отака нічна атака території України безпілотниками чи там ракетами авіаційними, іншими? Чи все ж таки деякий час Росія заспокоїться і буде накопичувати зброю?
Чи заспокоїться російська армія? Ні, не заспокоїться, адже окрім дронів камікадзе та невеликої кількості високоточних ракет, росіяни ще мають чималу кількість тих самих ракет до комплексів протиповітряної оборони класу С триста. Тобто за допомогою цих ракет будуть наносити ракетні удари по тих населених пунктах, що знаходяться в прифронтовій зоні. Росіяни і далі будуть е, вихолощувати запаси тих дронів камікадзе, які вони отримали від е, своїх іранських партнерів. Звичайно, що масштабні атаки, які відбулися за минулий тиждень, саме з використанням дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість, значно зменшили запаси тих самих дронів, але тим не менш їх рештки росіяни будуть і далі використовувати. На прикладі балістичних ракет класу «Іскандер» Ми бачимо, що росіяни вже перейшли навіть критичну межу щодо недоторканого запасу тих самих ракет. За зауваженням міністра оборони пана Резнікова, вважається, що росіян, у росіян залишилося ракет до комплексу «Іскандер» на рівні одинадцять-тринадцять відсотків від загальної чисельності. Хоча завжди зазначається, що щонайменше двадцять п'ять відсотків має бути знаходитись в запасі будь-якого війська для того, щоб діяти у разі потреби і використовувати їх за призначенням у разі потужної атаки на, на країну. Але ж ми бачимо, що росіяни навіть не зважають на такі очевидні речі, які визначаються е, нормативними документами в тій самій же російській армії, і тому використовують навіть недоторканий запас для того, щоб чинити той самий ракетний терор, що спрямований проти мирного населення нашої країни.
Зрозуміло. Я дякую вам, що долучилися сьогодні до нашого ефіру і пояснили нашим глядачам і нам, що нині відбувається, скільки це буде тривати. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України, полковник та капітан першого рангу, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, дякую вам, слава Україні і е, зустрінемося завтра.
Героям слава!
До зустрічі, дякую.